Друзі, ми сьогодні в Косівському районі, село Шепіт. Це вже останнє село, можна сказати, в Косівському районі. Починаються гори, там далеко Надвірнянський район. Ми зараз з вами попали на Шепітський водоспад одноіменний. І зараз подивимося трошки ближче. Перед водоспадом є такі цікаві гроти. Мільйони років вода пробивала собі дорогу між скелі. Ось знову ви бачите, під час великих повеней вода вибиває ґрунт, і у нас отримуємо такий грот. Висота його десь порядком до 3 метрів. Досить непоганий. У Шепоті, до вашого відома, є кілька водоспадів. Не всі про них знають, тому що коли приїжджають, вони попадають на два основні, а у нас тут є їх не менше 4. Зараз ви бачите вже другий, верхній. Він такий невеличкий, каскадного типу, метрів до 6. Він знаходиться біля основного водоспаду на притоці. Ми знаходимося на верхній частині водоспаду Шепіт. Це основний водоспад. Висота його десь біля 10-12 метрів. Ось такими двома руслами він пробиває скелю і спускається до ось такої улоговини, де є ще один.
Ми з вами спустилися ось там з верхньої частини. Перед вами водоспад Шепіт в своїй красі, хоч і не повноводний сьогодні він. Зі сторін, ви бачите, нависають ось такі скелі. Висота до 25, від 20 метрів. Ось тут теж можна покупатися, що ми зараз і зробимо. Ось тут є стежина, щоб спуститися з верхньої частини. І ось вона сюди опускається. Потічок тече. І ось вдалині ще один водоспад. Він менший, але досить красивий. Ось і менший водоспад. Як бачите, висота його значно більша. Десь порядком 12 метрів. Він дуже красивий, коли спадають дощі. Ось тоді він дійсно у своїй величі. Водоспади, Шепітські водоспади знаходяться на річці Пістинька від села Пістинь. Ось такі потічки роблять неймовірну красу карпатських пейзажів. Прошу звернути увагу, по центру водоспаду знаходиться ось така невеличка печерка, вибита весняними повенями.
Нагадую, ми знаходимося в селі Шепіт. Ми зупинилися біля одноіменних водоспадів, буквально вони шумлять, ось чути. Розклали палаточку, погода прекрасна. Знайшли ось таку гарну місцину. Зараз у нас маленький перекус, трошки пізніше будуть жарені сардельки. І ми зараз приступаємо до вечірньої трапези.
Трапези.
Ну що ж, дівчатка, підняли келихи. Ну що ж, друзі, вечоріє. Зараз ми будемо їсти гарячі сардельки. Навіть мухи і комарі вже нас не кусають. Ми випили пива і до пива. Надзвичайно приємно в Карпатах вечором ось так посидіти, з'їсти, щось попити, поспівати українську пісню.
Нічого собі що.
Незабутні вечори. Карпати ждуть.
Я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. На радощі світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту, схиляю, додолу схиляю, червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю.